Мене звати Чан Ренбо, я громадянин Китаю з провінції Цзянсі.
Мене звати Ванг Гуанджун, я громадянин Китаю.
Це кадри спілкування слідчих Служби безпеки з двома громадянами Китаю. Їх днями взяли в полон українські захисники на Донеччині. Бранці підтверджують, воювали у складі групи, яку країна-агресорка сформувала з громадян Китайської Народної Республіки. Вербували їх у самому Китаї.
Це був мій перший вихід. Я ніколи не брав участі у бойових завданнях і до того ніколи не тримав зброю в руках.
Щонайменше сто п'ятдесят п'ять громадян Китаю нині воюють на боці Росії. Такі цифри озвучив президент України. Але допускає, що їх в армії окупанта може бути значно більше. Відомо, що Кремль вербує громадян К Н Р через соціальні мережі, де поширюють свою рекламу. Ті, хто погодився, прибувають до Москви, проходять за декілька діб медичні обстеження і відразу на навчання, які тривають від одного до двох місяців.
Українські військові врятували нас, бо вже коли я здався в полон, росіяни скинули вибухівку з газами. Я був в укритті, надихався цим газом і думав, що загину. Але український військовий витягнув мене та врятував, а вже потім я знепритомнів.
Китайське питання серйозне. Є сто п'ятдесят п'ять людей із прізвищами, з паспортними даними, сто п'ятдесят п'ять громадян Китаю, які воюють проти українців на території України. Ми збираємо інформацію, вважаємо, що їх більше, набагато. По цих ста п'ятдесяти п'яти є паспортні дані, звідки вони, їх китайські документи, вік тощо. Також місця служби – сімдесятий, сімдесят перший, двісті п'ятдесят п'ятий мотострілецькі полки тощо. Воюють вони на території України, отримують міграційні картки, а також картку платіжної системи МИР, на яку отримують відповідно гроші.
За даними Суспільного, частина китайців уклали контракти з Росією у другій половині минулого року. Але є й ті, хто воюють разом з окупантами від дві тисячі двадцять третього. Виконують роль навідників, стрільців та гранатометників. Серед них і ті, хто має проблеми із законом у Китаї. Чи зможуть вони вплинути на ситуацію на полі бою? Військові аналітики кажуть – ні. Такої кількості найманців К Н Р недостатньо. Проте їхня присутність на полі бою на боці окупантів може стати козирем для України.
Ну, це не, не є, знову ж таки, проблемою для, для нас, тому що на таку ширину фронту це просто, в принципі, проблеми бути не може. Як на мене, це більше не військовий, а, а радше дипломатичний, якийсь політичний характер того, що відбувається, тому що це очевидно, Сполучені Штати розпочали торгівельну війну з Китаєм, це реально війна, і в контексті такої війни Вочевидь, ми отримали своєрідний якби козир у рукаві, чи то що, який ми демонструємо Дональдові Трампу, щоб зацікавити його у партнерстві, співпраці з нами.
Водночас Україна заявила, що готова обміняти китайських полонених на українських військовослужбовців, які перебувають у російських катівнях, заявив Володимир Зеленський. І відповідний сигнал уже передали. Однак чи є ймовірність, що на такий обмін пристане Росія, політичні експерти сумніваються.
Україна демонструє, що Китай і Росія – це одне ціле. І знов-таки розмови з росіянами не мають ніякого сенсу. Відірвати Росію від, від Китаю неможливо. Вони фактично є військовими союзниками. Росіяни будуть кричати, що вони там не мають ніде до цього ніякого стосунку, це якісь добровольці. Але ж проблема в тому, що їх же спіймали на території України, тобто на, на Донбасі. І тому тут знов-таки незручне, дуже незручне становище поставлене в першу чергу Китай з його громадянами, і Росія в тому числі. І чи дозволять вони це робити? Ну, навряд чи. А, але це більше гра якраз на Вашингтон.
Громадяни у полоні нині – це політичний тест для Китаю та чергове викриття злочинів Москви. Адже відомо, що вербування іноземців Росією триває і досі. Каріна Шевченко, П'ятий канал.
Тому тим більше Україна останнім часом, от якщо ви спостерігаєте, достатньо гарно розіграла карту китайців. Коли показала, що вже китайці воюють проти України.
Угу.
Тобто це демонстрація Вашингтону, що війна з Китаєм вже триває. І один з фронтів – це в Україні знаходиться. Так що допомагайте, допомагайте, тому що ми є вашими союзниками.
Ну і як вам реакція Америки на те, що є китайці, вони у нас в полоні?
Ну, вони почули. Ну, вони почули одразу, що була реакція Держдепу, якщо ви помітили, буквально декілька годин.
Угу.
А, достатньо різка заява щодо Китаю, що Китай підтримує війни по всьому світу, в тому числі. І я вважаю, що це дуже добре, дуже гарно, знаєте, кожен крок, він повинен, він повинен бути вчасно зроблений. І тут на тлі загострення торгівельної війни з Китаєм правильно було саме китайська карта розіграна. А вчора ще був продовжений цей, ця епопея, був показаний допит китайців. А там вони там в ніжних руках СБУшники зараз знаходяться. І вони показують, що ну, Україна демонструє, що от є китайці, от є паспорти. А Китайць, Китай зараз виправдовується, що начебто вони нікого не, не надсилали. Я не виключаю, до речі, що вони в дійсності нікого не надсилали, але знаєте, тут, знаєте, як в політиці, головне не хто хто робить, а на кого подумають.
А от і тепер виправдовуєте, що ви нікого не надсилали. Хоча я, ну, підозрюю, що вони в дійсності могли цього не робити, тому що, ну, спробують прослідкувати за півтора мільярда, чи скільки там, мільярд двісті населення, мільйонів. Звичайно, можливості комуністичної партії достатньо великі в Китаї, але за всіма не прослідкуєш. Але питання не в тому. Тепер чітка позиція, що якщо ви йдете на конфронтацію з Китаєм, а скоріш за все буде і, військ... і якась військова конфронтація з Китаєм, тому що американці до цього активно готуються. От демонстрація того, що ми на вашому боці знаходимось. А сьогодні я бачу, грамотно теж було запитано, а ви нам будете продавати зброю?
Там з приводу от китайців, там же Зеленський ще сказав, що от, ну, вони зараз у нас в полоні, от ми щойно побачили і зараз бачимо їх. І каже, ми готові їх обміняти на українських бійців. Так це як? Це має дозвіл дати Російська Федерація? Чи, чи як це буде відбуватися? Думали взагалі, чи погодиться вона на це?
Ну, дивіться, тут, тут, тут правильна гра, тут правильна гра, тому що Україна демонструє, що Китай і Росія – це одне ціле. І знов-таки розмови з росіянами не мають ніякого сенсу.
Угу.
Відірвати, відірвати Росію від, від Китаю неможливо. Вони фактично є військовими союзниками. Ну, звичайно, що росіяни будуть відкараскуватись від цього всіма силами, але це буде знову-таки демонстрація того, що це єдиний блок. Так, і от з чого ми починали розмову а, з росіянами в Стамбулі, вона не має ніякого сенсу. А, і тому що це є, це є, є, є єдине ціле. І, звичайно, що росіяни будуть кричати, що вони там не мають ніде до цього ніякого стосунку, це якісь добровольці. Але ж проблема в тому, що їх же спіймали на території України, тобто на, на Донбасі. І тому тут знову-таки незручне, дуже незручне становище поставлене в першу чергу Китай з його громадянами, і Росія в тому числі. І чи дозволять вони це робити? Ну, навряд чи. А, але це більше гра якраз на Вашингтон.